Всіх вітаю! Сьогодні 15 грудня. Хочу вам показати розклад, зробити його на Зеленського, давно не робила. І хочу подивитися все ж таки, що він там, як він себе почуває, що в нього там за життя. Взагалі просто його, чи задоволений він поїздкою, оцим усім. Знаєте, от просто подивитися, що і як. Ну, почнемо, знаєте, по здоров'ю я зараз не буду дивитися, я зараз подивлюся, зараз я його витягну. Подивлюся, чи задоволений він, ось, чи задоволений він своєю роботою. Так, Байден, буде Байден оцей. Так що я витягла оцю карту, вона мені не треба. І давайте глянемо. Чи задоволений президент України Володимир Олександрович Зеленський тим, що він з'їздив в Америку, і тим, що він отримав які там відповіді, чи є в нього, як він то відчуває і чи задоволений він? Як він відчуває по поводу того, чи нададуть, проголосують нам допомогу, яке в нього там настрій зараз і бачення того, чи впевнений він в тому? Чи впевнений Володимир Олександрович Зеленський, президент України, що з 15 по 21 грудня в Америці сенатори, конгресмени проголосують за надання допомоги Україні військової допомоги з 15 по 21 грудня? Покажіть мені, будь ласка, що, як відчуває тут наш президент. Бачите, в нього йде якорь, а далі донишко ось таке. З одного боку маски, з іншого, ну, все по класиці жанру на розвілку. Бачите як. Так, добре. Але ми тут відбираємо зараз 6 карт. Це не той розклад, то просто я так глянула. Так, 6. Добре.
Перший випав зразу. Ну, бачите, колодязь, тобто допомога. Допомога, вроді як поки що йде все нормально. Він вкладає в це напрямок по договору, бачите? Підписання документів буде швидко. Подія якась, але наприкінці, люди, лежить змія. Ось так. Ось так. Він дуже того хоче, дуже мислі його йдуть туди, от, договору до тої події, а наприкінці обман. Немає в нього такої впевненості. Ні. От Україна випала, допомога. Дуже хочеться того світлого. Так. І от де договор, ідуть кубики. Казино, ігра. Казино, ігра, невпевненість. Новини, тучі пішли. Рішення. Собака. Тут іде підтримка друзів. Тут іде підтримка друзів. Вроді як допомога, да. Вроді як допомога, да. От. Але ж куди дівати оце? Вони блукають. Блукають, держава блукає. Ось. На гроші я поклала. Блукають вони. На договор кладемо. Будуть думати. Хрест, а далі що? Ну, вроді як нададуть, да. Буде, але ж коли? Коли? Коли то станеться? Давайте на змію покладу прям. Наближення місточок. Книга — це вивчання чи таємність. І що? Букет. Дівчина. І буде. Ну, бачите, падає все ж таки, відіграє дівчина якась. Я робила розклади, так, от ви подивитеся, там в мене той розклад, там теж дівчина випадає. Якась дівчина приймає в тому глобальну участь, чесно кажучи, жінка якась. І вона от дуже за військо така, і вона має посаду серйозну якусь. От. Повинно бути, але дуже тяжко це все буде проходити. Так, чи буде то в цей період? Якось воно дуже розтягнуто. Це буде в грудні.
Байден випав. План. Незначно. В грудні ні. По серцю вроді. Ні. Ой, воно так колихається. Тут же ключ, тут же проблеми, тут же пльотки. Ну от як це можна, зрозуміти? Кладу після ключа проблеми. Ну, то есть, воно одна пише, друга зачоркує. Це буде в січні. Ця допомога підпишеться в січні. Та. В лютому. От в лютому. В лютому і то. Да, ось лютий договор іде. Але теж не просто. Ну, от в лютому. Воно не йде з 15-го щось якось так. От не показують карти, що це буде от зараз. Ні. Не показують. Тому ото й на Зеленського припало, що в кінці змія. Всі розчитують, а воно не вийде. Всі хотять і нічого не вийде. Ось так. Бачите? Все одно положительна карта йде на лютий. На лютий. На жаль. Хотілося б от зараз, вже зараз, тому що поки воно все розвернеться, поки воно все почнеться, бляха-муха. Ну, отак от. Коротше, люди, от воно тут же йде, тут же стопориться, тут же йде, тут же стопориться. Отак. Це просто жах. Все, почуємось, па-па.